Що про політику? Корупція. Чув, бачив, про живопис. Давай про нарди поговоримо. Во ігра.
Чого? У нас є такі Малевичі, що мама дорогая на полі. <laughs> Ну, то, що не скучно, це точно. Ти.
Якщо вже біжать, то вже навірняк.
Та.
Хлоп!
Ну то так, але ну, це суддя підриває свій авторитет на полі. Я б такого не зробив, якщо чесно, будучи суддею.
Чого, бо не вмієш.
Всяке, всяке бувало.
Маніжка лучше би сыграла.
Можна скептично до того відноситися, можна позитивно. Приходилося крутити велосипедом там по 6-7 кілометрів, щоб вийшов вчорашній алкоголь і все решта. <laughs> Приїжджав на гру вже готовий.
Ні, то ти виїжджав на ігру готовий.
І в суддів там, скажімо так, рильця в пошуку. Ти хочеш сказати, що тобі команда не пробувала стимулювати?
Пробували.
Ну.
Але я колись мені подякували сосіскою в тесті. Олена Григорівна, помниш цей епізод? <laughs>
От і все.
Отже, радимо вам цей випуск подивитись. Зараз впадеш, йолка-палка. Сьогодні наш інтерв'юєр Кравчук Ігор. Зараз впадеш, йолка-палка.
QR туди хто бере
Дійшла така інформація, що інтерв'юєр то я. От. А Ігор то
інтерв'йований.
інтерв'юйований.
<laughs> Зав'язуємо.
Ну так що ж, давай поговоримо про футзал. Як футзал на Волині розвивається і як ти бачиш, то є плюси чи мінуси, які може. Та щось забагато питань.
Да, футзал сильно розвивається. Думаю, цей сезон буде дуже цікавий. Як показали останні турніри, команди, з якими, по суті, там особливо ніхто в плані футзалу не збирався рахуватися, показали такі результати, що
Це ти про яку команду кажеш?
та ну, багато. Деякі команди просто позникають на цей сезон з карти волинського футзалу.
Чому?
Той же ж банальний брак коштів, банальний брак фінансування. Це все так просто. Ну.
Але тако, якщо взяти в цілому, ну, то вже всі навчилися грати в футзал. Як мінімум вже до арбітрів, напевно, не біжать там, ти що там, щось аут, там ще щось, якось вже кумекають, як то робити треба, да?
Ну, вже якщо й біжать, то вже нема оцього.
Якщо вже біжать, то вже навірняк.
Та.
Хлоп, відкуси.
Ні, якщо вже біжать, то біжать вже не такі, як раніше, там, без членороздільної мови з тим, ти, або телефоністи, як я їх називаю, альо! <laughs> Вже біжать, по суті, якийсь епізод спитати культурно, там суддя пояснює, да, бувають часом емоції, зриви, я сам знаю по собі, що буває, коли підвищиш тон, за що получаєш жовту, не потрібно. Ну, але на то вона й жовта, щоб трошки остудити.
Мені було найбільше непонятно така ситуація, от, наприклад, якийсь епізод, побігли до нього щось вирішувати, щось кричать футболісти. Ну, зрозумійте, ви отим всім нічого хорошого вже не призведете. Він то не відміни. Тим паче, коли вже ігра поновилась. Я не хочу захищати арбітрів, тому що вони певною мірою десь, ну, так само, як усі люди, мають право на помилку, і та помилка часто буває вирішальною і крепко болючою.
Всім бадьорого ранку.
Чи може про щось інше поговоримо? Давай про нарди поговоримо.
Не граю нарди поки що.
Во ігра.
Ну, просто нема часу, нема з ким сісти пограти.
Давай? А, ми зараз їдемо.
Ну, і вертається все, що, знаєш, що не можу нарди пограти?
Чого, бо не вмієш?
Ні, бо футзал.
А, футзал, коротше, не дозволяє Ігорю зіграти в нарди. Ні, гра прикольна.
Та всі ігри класні по-своєму. По-моєму, карточна гра «Дурак» це ж саме розповсюджена. Ну, за кількістю логічних комбінацій там шахмати переважають.
Але шахмати то для мене небезпечна гра.
О, чреваті алкоголізмом, шутки.
Ого, то ти якісь не ті шахмати граєш, чи що я?
Ну так а ти сидиш, чекаєш, поки той походить, чим займаєшся.
А, ні, я думав, небезпечно тим, що можна дріманути і десь око виколоти на якусь фігурку.
Взагалі в футзалі є позитивна динаміка. Я думаю, ще років 3-4 і буде дуже серйозна конкуренція. Дуже. У всіх лігах. Любарт хороший проект, цікавий проект, приклад для наслідування. Любарт показує, що не просто треба мати там кошти. Треба грамотно їх використовувати і правильний маркетинговий проект робити перш за все.
Назар Богайчук чим мені імпонує, тим, що він терплячий тренер. Скільки вони з брендом, ну, програвали і терпіли, і так скажемо, ну, але ідеї не лишили, і що вилилося в проект під назвою «Любарт» зараз.
Що, про політику?
А ні.
Не. Про живопис?
Малевичу, чорний квадрат, це всім картинам картина.
В чому суть тої картини? Ну що там? Чи там щось замалювали, чи може просто психанув?
Це, як знаєш, як цей фільм 1+1.
Так.
Бачиш? Каже, чувака кров з носа пішла, а тут 30 тисяч там за картину.
Ну, ми як ніяк трошки ближче до футболу, ніж до Казиміра Малевича.
Чого? У нас є такі Малевичі, що мама дорогая на полі. <laughs> Такі чорні квадрати. Області тьми, я би сказав, пропадають м'ячі, як туди віддаєш. Чувака.
Чорні дири навіть.
Чорні дири, а не квадрати.
Скільки років ти в футболі?
Ну, то вже 25 років.
За 25 років. Гарбелі, гарбельочки, які були? Але такі бажано... А ні, мати ми запікаємо.
Всяке, всяке бувало. Хлопець молодий, там перед грою в суботу. Дівчата, спиртні напої в надлишку. І зранку вбиратися було до місця.
А, то хлопець молодий, то про тебе історія, да?
Да. Приходилося крутити велосипедом там по 6-7 кілометрів, щоб вийшов вчорашній алкоголь і все решта. <laughs> Приїжджав на гру вже готовий.
Ні, то ти виїжджав на ігру готовий.
Ні, то я виїжджав, ну і поки прокрутив 7 кілометрів велосипедом, то не сучасні велосипеди. <laughs> Там треба було крутити. Приїжджав на гру вже заряджений, готовий до труду і оборони.
А яка позиція на полі от, тобі найбільш приємна і ти там відчуваєш, що ти там просто цар? Бо от особисто я колись щось там по мені м'ячом пару раз попадали, ну отак я можу назвати свою гру. Моя найулюбленіша позиція лівий з краю на лаві запасних.
Ага.
От там, ну, мега просто шикарно я себе почуваю. Можу підказати, можу підіграти, якусь там Гуморесочку розказати, ну там взагалі, це моє. А в тебе яка?
І різно. Хоча це складно, дуже складно. Це в тебе йде хвилин 15 на те, щоб перебудуватися, відчути позицію по-новому.
Я не почув найкозирнішої позиції. Ну там бігати просто менше треба, от це воротар. Ні, не пробував.
Ні-ні-ні.
А чо? Маніжка лучше би сыграла.
Ні, я не думаю, що Маніжка би лучше зіграла, але ну, не моє це, коли по мені м'ячем б'ють. Не люблю я цю справу. Хоча в разі крайньої необхідності міг би і закрити позицію.
Плавненько, давай перейдемо до більш такої цікавої теми, я б сказав, гостренької теми. Корупція, хабарі. Чув, бачив?
Та думаю, що вона є присутня на всіх рівнях. В футболі, і в футзалі, і в суддів там, скажімо так, рильце в пушку. Але в них рильце в пушку через те, що футболісти, команди їм там заносять.
Ну, в даному моменті от мене тільки одне в голові. Ти бачив коли-небудь чи чув про арбітра, який приходить і каже: дайте. Я вважаю, якби не давали, судді б не брали.
Ну, якби судді не брали, то їм би і не давали.
Ні, ну підожди.
<laughs>
Ні, ну це трохи не то. Ну як так, якби не брали?
Ну, якби не брали, якби сказали, ми не будемо брати, то ніхто б і не пропонував другий раз. Сказав, так він не бере, на що йому пропонувати, там безполезно. <laughs>
Ну якби не давали, то б не брали, це правильніше. Ну як так?
З точки зору судді, так, з точки зору команди, ні. Ну, у кожного, знаєш, своя правда. Тут дві сторони медалі просто-напросто. Ну, ти хочеш сказати, що тобі команди не пробували стимулювати?
Пробували.
Ну, ти сам розумієш. Присутнє всюди і завжди.
Мені подякували бутербродом, правильніше сказати, сосискою в тесті.
Мелочь, а приятно.
Ну, знаєш, коли ти відбамбахав там зранку і тобі в обід сосиску в тесті, але й це хорошо.
Да, знаєш, є різні складові, але тут дуже тонка грань.
Олена Григорівна, помниш цей епізод? <laughs>
Правильно Кузьма казав, наша країна живе в двох паралельних реальностях.
Якось наше інтерв'ю так трошечки присумувалось.
Мінорні тони набрала. Та, ну, тим не менше, це наші реалії, нікуди від того не дінешся. Зараз сюди, сюди.
О, сюди.
От.
От і все.